Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава
Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. У той час прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що єврейською зветься Віфезда, яка мала 5 критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив у неї для збурення води, той одержував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. О, Ісус, побачивши, що він лежить і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: чи хочеш бути здоровим? Недужний відповів йому: так, Господи, але чоловіка не маю, щоб коли збуриться вода, опустив би мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить. Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Того дня була субота. Тому іудеї говорили зціленому: сьогодні субота, і не слід тобі було брати постіль свою. Він відповів їм: той, хто зцілив мене, сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Його спитали: хто той чоловік, котрий сказав тобі: візьми постіль твою і ходи? А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Тому Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого. Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі.